Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3888 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 497 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 39, 26, 42, 18, 22. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8820 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 7, 49, 72, 23, 55, 20, 44, 48, 79, 31, 2, 41, 19, 46, 14, 52, 16, 63, 53, 36. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7673 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 3, 7, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 7, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!